Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Іллі К. з міста Дніпра за вкотре вже подаровану хімію для миття, мабуть, рук, але я в душ з нею ходжу, я миюся нею весь. І мастила. Мастила. Це все якісне, азмолівське. Так. А тут я бачу агренол. Мастила якісні паспортизованої якості. Згідно технологічної мапи змащування вузлів бронетехніки, найближчим часом буде цикл відео, де ми змастимо 100 точок тертя, точніше змащування БМП, і потім візьмемося за танчика. Дякую, пане Ілле. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.